Добрий день, шановні батьки! Чого ми можемо навчитися у природи, щоб впоратися з тривогою? Якщо тривожно, побудьте ламою. Візьміть жуйку та сконцентруйтесь на спокійному жуванні. Якщо тривожно, побудьте білкою. Складіть руки в кулак, глибоко вдихніть, повторіть це десять разів. Якщо тривожно, побудьте лялечкою, загорніться в плед і сконцентруйтеся на диханні. Якщо тривожно, побудьте коалою, обійміть людину, якій довіряєте. Якщо тривожно, побудьте лінивцем. Дуже повільно, починаючи з пальців, напружте і розслабте всі м'язи в тілі. Пам'ятайте, що ви не самотні у своїй боротьбі з важкими почуттями. Звертайтесь по безоплатну психологічну допомогу за телефоном, який бачите на екрані.